Позаду мене зараз 8 років мого шляху на Ютубі. Я стою біля свого села, і я на отій зупинці постійно чекав автобус, щоб звідси з'їбнути на Бердичів. Коли, типу, роботи в полі закінчувалися, потім, звичайно, повертався. І зараз я приїхав. Та не гуди ти, блядь, йобаний ти в рот. І зараз я приїхав на своїй малишечці і, пересуваючись ось тими дорогами, на яких я їхав автобусом, трусився на цих гнилих. Я постійно думав про Ютуб, що його робити зі своїм життям, як його змінити, що буде далі. Типу, планував, що зніму влог, повернусь в село, не хотілося оцього земельної цієї роботи. І мене просто оці образи, картинки хуярять. Я щойно їхав, я майже до сліз, блядь, себе довів. І тому, блядь, ахуєнно. Я дуже всім дякую за підтримку, тому що от це емоції, які я не можу передати просто словами. Так що їбаште, нікого не слухайте, і всі мрії, які сидять у вас в голові, вони здійснені. Ви поняли? Тому що я вже для себе зрозумів, що я всі свої мрії перекрив, і тепер в мене є цілі. Тому що одного разу мене на стрімі запитали, яка в тебе наступна мрія. Я кажу, блядь, я хуя ковтнув і думаю, а в мене вже нема мрій, в мене є тільки цілі, тому що я повірив в те, що будь-що, що залітає в голову, його можна реалізувати.